Діти військових, які приїхали з Криму, розповідають про життя та навчання у Житомирі. Минуло майже два місяці їхнього перебування у нашому місті. Нових друзів встигли знайти не всі, але педагогами та однокласниками задоволені.
Обучаться не так, как в Крыму, здесь намного интереснее, учителя молодые, с ними тоже интересно. Дети меня очень хорошо приняли, общительные все, ну, дружелюбные, не, так, не такие, как в Крыму. Я до сих пор скучаю по старым друзьям с Крыма и одноклассникам, и еще, ну, не могу привыкнуть здесь. Хотя здесь все условия очень хорошие. Да, общаюсь со всеми своими одноклассниками, но друзей еще пока не нашла.
Тут хорошо, здесь хорошие учителя, э, люди, одноклассники меня хорошо приняли.
Знаете, здесь более такие э, добрые дети, люди, ну, доброжелательные все, не так, как там.
Сестрички Оля та Аня Власенки хочуть продовжити ходити на плавання, але через напружений графік у навчанні, оскільки через переїзд пропустили чимало, поки не мають можливості. Кажуть, що змушені були переїхати до Житомира через відмову тата зрадити присязі. Зараз він служить в Дніпропетровську.
Папе только дали общежитие, и то за свой счет.
П'ятикласниця Аня розповідає, що найбільше їй подобається вивчати українську мову. Дівчинка ходить до художньої школи. Встигла знайти нових друзів. З кримськими також спілкується.
Хорошо, интересно, э, учителя добрые, не как там были.
А чого тобі не вистачає в Житомирі, те, що ти була в Криму?
М, Ну, ничего, как бы. Все у меня, э, ну, есть.
Директор школи Марія Серванчук розповідає, що проблем з документами дітей не було завдяки міському управлінню освіти. Згадує один з випадків, коли батьки одного з хлопчиків боялися відправляти дітей у житомирські школи.
Коли приїхав Владик в сьомий клас, мама в понеділок прийшла мене і така заплакана, вона не знала, на якій мові розмовляти в кабінеті. Я кажу: "У вас проблема?" Вона: "Ой, слава тебе, Господи, можна говорити на русском языке". А це було понеділок, вона була дуже знервована і схвильована, як дитина впишеться. В середу вона була в мене знову в кабінеті, сказала, Владик прийшов і сказав: "Тут так класно, тут такі гарні діти".
За даними міського управління освіти, двадцять вісім дітей з Криму прийняли до житомирських шкіл.